Дякую, направду дуже дякую за запрошення. Приємно вас всіх сьогодні бачити. Знаєте, в мене є чудове порівняння двох різних розмов і дискусій. Я вчора був в колі народних депутатів, про яких ви сьогодні згадували, а на одному з ефірів, на величезну аудиторію багатомільйонну. А сьогодні я слухаю ваші виступи. І я розумію, яка різниця між ними існує. Вчора обговорювали, хто буде після Сені, чому Сеня поганий, а хтось буде кращий, а як треба правильно домовитися, щоб все було добре. А сьогодні я чую вас і розумію, що вас не чують. Ну, направду. Не чують ті запити, і в чому вже немає жодних сумнівів. Я не буду зупинятися сьогодні на тому, що президент, парламент, прем'єр-міністр, якого цей парламент ніяк не може виштовхнути, розчарували. Розчарували народ України, це зрозуміло. Я представляю громадський рух «Народний контроль». Це політична партія, але ще рік тому це був громадський рух. Я журналіст, нас багато волонтерів, бійців АТО, активних громадських діячів. Ми об'єдналися в політичну силу для того, щоб мати платформу, щоб ці люди прийшли до влади. Понад п'ятсот з них на місцевих виборах стали депутатами місцевих рад. Це чудово. Вони зараз реалізовують наш антикорупційний план, з яким ми йшли. Елементарний план, елементарних кроків, які треба зробити щодо прозорості, щодо контролю, щодо тих процесів, які вимагає суспільство, які вимагав Майдан, і про які дійсно забули політики. Я неодноразово наголошую на тому, що сьогодні в парламенті максимум, ну, чоловік п'ятдесят взагалі адекватних людей. Повірте мені на слово. Я там буваю. Але чому так сталося, мене теж, я для себе сам теж знайшов пояснення. Ви знаєте, в мене є така книжка, видання дві тисячі четвертого, ні, п'ятого року «Нам пора для України жити». Така гарна ілюстрована з фотографіями помаранчевої революції. І от на розвороті там така сцена гарна, ну та сцена, і всі лідери помаранчевої революції стоять на цій сцені. Я уважно передивився, там чоловік сорок стоїть. Я уважно передивився кожного з них, щоб ви зрозуміли, лише двоє людей, двоє, це Ющенко і Азаров, я не знаю, яким боком він там взагалі потрапив туди.
Сьогодні не при владі. Тобто за десять років люди, які споплюжили помаранчеву революцію, споплюжили принципи виступ людей, по суті привели Януковича до влади, сьогодні знову опинилися в тій чи іншій іпостасі в цій владі. Тому єдиний вихід сьогодні, я з вами абсолютно погоджуюсь, нам потрібна кардинальна зміна політичних еліт, повністю заміна цих людей на нових. Мені раніше, як журналісту, постійно казали, так на кого ж міняти? Це ж там професійні люди. Повірте мені, це професійні люди в дерибанах, в договорняках і всьому решта. Тут рівних немає. А на кого цю відповідь сьогодні даєте ви? На вас, на волонтерів. Слухайте, це суперорганізовані люди. Це люди, які а, витрачають свій час, гроші, свідомість. Це взагалі люди з іншою психологією, бачення і розуміння розвитку держави. Добровольці АТО, це люди, які взагалі пішли а, захищати країну, не думаючи там про життя, здоров'я і все решта. Вони взагалі про це не думають. І не кажучи вже про ті мерседеси, яхти, про які я сьогодні згадував. Розумієте, це от цих людей ми маємо всі разом привести до влади. Тут правильно сказав, представляючи мене ведучий. Так, наша партія «Народний контроль» є партнером. Партнером ось таких об'єднавчих зібрань, партнерів антикорупційних форумів, тому що не подолавши а, цю гідру, ну, ми просто не можемо далі говорити про жоден ефективний крок. Ані реформ в медицині, ані реформ в банківській системі і всьому решта. Ну, це очевидні речі, і я гадаю, що ми тут повністю з вами однодумці. Причому це зробити насправді дуже легко і протягом кількох місяців. Тут потрібна лише воля. Ми розуміємо, що в цих людей вже немає волі. Ми розуміємо, що її немає президента, ми розуміємо, що її немає на сьогоднішній день, на жаль, в парламенті. У нас є шанс це ще змінити легітимно. Бо є розуміння, якщо ми це не змінимо легітимно, що це змінять самі люди з невідомими наслідками для країни далі. Це треба чітко усвідомлювати. Саме тому я завжди всіх закликаю. Так, політику можна називати брудною справою. Друзі, а хто як не ми? Хто як не ми, це змінимо. Хто як не ми отримаємо ці важелі для того, щоб всі ці прекрасні думки, які я сьогодні тут почув, конструктивні думки, я не почув їх вчора на програмі від людей, а були представники всіх фракцій. Хороших, поганих, не знаю, як їх назвати, так? Я не почув конструктивних думок про те, що робити. Я тільки почув про те, хто винен. А сьогодні, слухаючи виступаючих, я почув про те, що робити.
І я розумію, що ці люди це будуть робити. Тобто це будуть робити ви. Ви знаєте, вчора для мене був останнім розумінням те, що в нас насправді, я абсолютно щиро кажу, на сьогоднішній день зруйновані всі інститути влади. Інституції як такі, тому що якщо ці інституції, президентські, парламентські, Кабінету міністрів, не мають довіри, то вони не існують. Ну, якщо вони не мають довіри в суспільстві, вони не можуть ефективно нічого діяти без підтримки і довіри. У нас лишилася єдина на сьогоднішній день, я без перебільшення кажу, єдина інституція державна – це громадянське суспільство. Активне, яке, попри всі перешкоди, працює, робить і готове далі це робити. Я вважаю, що просто нам треба замінити місцями тих людей, які споплюжили інституції, бо держава на них тримається, бо це держава, інакше її просто не буде, якщо цих інституцій не буде. Оці люди, які на сьогоднішній день тримають цю державу, мають її взяти в управління. Я дуже вітаю, що ми об'єднані. Я дуже вітаю в тому, що ми сповідуємо однакові принципи. І я знаю, що правда є за нами, і що найбільшою довірою користуєтеся ви, а не, вибачте, ми, бо я на сьогоднішній день народний депутат. Мільйон людей, думка мільйона людей змусить будь-яку владу в будь-якій державі виконати вимоги суспільства. Ціль дуже проста. Маємо об'єднати мільйони людей. Я думаю, запит на це є, бажання на це є, сили на це є. І ми це зробимо. Слава Україні!